Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте гоночку пройдемо. Давайте на цей раз битву на шосе пройдемо. 25 касариків у разі перемоги. Хоча, можливо, в мене буде майже 40, тому що в мене бонусів досить багато прибавляється. Одразу починаю наганяти, тільки цей засранець не дав мені нормально його об'їхати. О, щось врізався. Тільки я тепер щось врізався. Так, прискорююсь. Я прямо відриваюся. Досить швидко ми пройдемо. Досить швидко пройшли. І справді майже 40 касариків мені в кишеню поклали. Очки за те, що я відомий.
I want to know why Chow Wu thinks he can interfere with my business in the Tri-City. This is my territory. They got their own game. I want them out of mine. I want him stopped now. We're gonna steal one of his cars and frame him with the cops. Make this happen. Now! Let's go.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!